Hyndai Tucson 2.0 бензин 2010 року. На облік буде ставитися 2009 роком. По комп'ютеру, по документам перша покупка 10-го, але із-за комплектуючих поставлять її 9-го. Машина вже розмитнена, пройшла сертифікацію і сьогодні або завтра поставиться на облік. Декілька подряпинок є. Гума в доброму стані. На колесах є якісь подряпинки незначні. 22 рік. Ось тут пару подряпинок є. Ну так. Колір практичний. Ось якась подряпинка невеличка є, але ось так от її вже не видно. Тут також подряпинка. Ось тут подряпинка є. По кузову автомобіль двослойний, тому показує трішки більше. Для того, щоб зрозуміти, чи машинка двослойна, потрібно завжди дивитися пройоми. Тут має бути, якщо один слой, в районі 100, а пройом має бути десь 60. Тут пройом також більше. Ну, із плюсів, то що не так буде сіктися передня частина, арки. Кузов по нашим дорогам буде зберігатися краще. Є сліди від пасків безпеки. Всі вікна заводські, включаючи лобове скло. Ось тут ми бачимо чуть-чуть більше фарби, трошечки. Да, якщо з тої сторони в районі 200, то тут 250. Пройом не фарбований. Ось тут показує чуть-чуть більше. Мотор працює коректно. Всі болти по крилам на місці. Капот коректувався, бачимо, що тут, скоріше всього, десь зазор виставлявся. Скоріше всього, коли фарбувався пластик. Але фарбувався він, як то кажуть, не вчора, тому капот в оригінальній Фарбі, але да, тут ні переходу, нічого немає, але він коректувався. Болти бачимо, що відкручувалися. Кришка в рідній фарбі, але також бачимо, що ось тут коректувалося. Чому знімалася кришка і капот. По пластику бачимо, якісь подряпинки є. Ось тут подряпинки. Запаска присутня. По салону є якісь подряпинки на пластику, сидіння в доброму стані, кермо також в доброму стані. Пробіг 180 підтверджений, є всі папери. На пластику бачимо тріщинку, дефект. По комп'ютерній діагностиці помилок немає. Ось вона йде 10-м роком. Ззаді також все добре. Стеля в класному стані. Підлокітник присутній. Тут бачимо подряпинки якісь від пластику. Ось тут від пасків безпеки. Ось тут щось на паску безпеки подряпинки. В ходу машина добра, мотор, коробка, зчеплення працює добре. Отак в цілому гарний автомобіль. Так, по цій гофрі потрібно розібратися, тому що коли підгазовуєш, трошечки десь звідси пропускає. Оцю гофрочку під заміну. Вовчик, що плюс-мінус по грошам? Скільки воно коштує?
Грубо говоря, 1000.
Грубо говоря, 1000 гривень. Зрозуміло. Так, мотор, коробка, все сухо.